Потужний вибух пролунав сьогодні під Москвою. Сталося це на території Загорського оптико-механічного заводу в Сергієвому Посаді неподалік російської столиці. Завод займається виробництвом спостережної техніки, медичного обладнання, лабораторних приладів, а також дозиметричного обладнання на технічних засобів безпеки. За офіційною версією, вибух стався через людський фактор в ангарі 40 на 40 метрів, який використовували як склад із піротехнікою. Він зруйнований повністю. Вибухова хвиля була такої сили, що зруйнувала сусідні будівлі на території заводу. У будинках поряд з заводом повилітали вікна. Попередньо постраждали 42 людини. Четверо в реанімації у важкому стані. На місці вибуху почали розбирати завали, під ними можуть бути загиблі. Це ще не всі гарні новини з Росії. А у Курській області теж сильна пожежа. За даними місцевих телеграм-каналів, горить у Курчатові. Епіцентр вогнища на даху житлового багатоповерхового будинку. Гучно було на Росії і вночі. Москву атакували безпілотники. Мешканці повідомляли про вибухи, а мер Собянін офіційно заявив про два збиті безпілотники. А на цих кадрах робота волинян. У лісовому масиві на сході України бійці Ковельського батальйону 100-ї бригади тероборони вистежили російський танк Т-90 «Владімір». І за допомогою безпілотника скинули на орківську бронетехніку гарячий подарунок. Як бачимо, російський «Владімір» палав дуже ефектно. А так працюють українські захисники на Бахмутському напрямку. Аеророзвідка виявила ворожу групу піхоти. Окупанти намагалися сховатися у будинку, а деякі з них навіть хотіли втекти. Але влучним пострілом із самохідної артустановки російських загарбників ліквідували.